Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
перше вересня проходить дистанційно в онлайн режимі. Дзвоник лине радо, скликає школярів усіх на свято, шкільний гучний дзвінок завзято.
Хай лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава.
Нею сонце зустрічає нашу батьківщину. День новий розпочинає, сильна, неподільна. До нових здобутків кличе пісня Україну, а звуть її велично державним гімном.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зібрались дистанційно учні, вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкращі З С У, ми віримо, вони зупинять ворога навалу.
Безмежно дякую випускникам Замостянської школи татусям наших учнів за захист заради мирного, світлого майбутнього. Низький вам уклін. Гордимося вами, бо у ваших серцях Бог і Україна. Перемога за нами! Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!
Ми незалежна країна єдина. У нас всіх одне ім'я Україна. Ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш. І більше ніколи ти не заплачеш.
Україна моя, яка ж ти сильна, ми об'єднані так, як ніколи ми сила. Україна моя непереможна країна, найсильніша нація, тому що єдина.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, День знань – це свято всіх, хто вчить і навчає, хто виряджає до школи і зустрічає з неї, хто спонукає до творчості та спортивних перемог, хто допомагає зрозуміти прості та вічні істини, завдяки яким з маленької людини формується особистість. У ці дні урочисто лунає знайома й дорога всім мелодія першого дзвоника. Проте, на жаль, цього року наша шкільна родинна зустріч проходить онлайн. І з початком дві тисячі двадцять другого року для українського народу настали значні випробування. Пройшовши важкий шлях у розбудові своєї незалежності, наша держава зустрілася з величезною перешкодою на своєму шляху. Проти України агресор розпочав повномасштабну війну. Але й на те ми українці, щоб не здаватися, а підіймати голови й рухатися далі. Сьогодні хочеться висловити щирі слова подяки усім вам, дорогі батьки, за підтримку, розуміння та довіру. Саме завдяки вам ми сьогодні маємо можливість розпочати освітній процес за змішаною формою, залучивши до очного навчання дев'яносто п'ять відсотків учнів. Ми зробимо все, що в наших силах, все, що залежить від нас, щоб убезпечити дітей, щоб забезпечити умови для здобуття повноцінної освіти.
Дорогі першокласники, мабуть, з особливим нетерпінням та трепетом цього свята чекали саме ви. Вже незабаром ви сядете за шкільні парти і поринете в неймовірний світ наук і дисциплін, які стануть для вас початком нового життя. Ми постараємося, щоб навчання для вас було легким та цікавим, щоб жага знань завжди яскраво горіла у ваших оченятах, а любов до предметів, що вивчаються, збереглася на багато років. Любі майбутні випускники, сьогодні ваш останній у житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви наша надія, сила та гордість. У цей день хочеться сказати слова щирої вдячності всім, хто присвятив своє життя нелегкій педагогічній справі. Дорогі колеги, шановні вчителі, пам'ятайте, саме завдяки вашій щоденній праці твориться майбутнє країни. Ваш талант, терпіння, відповідальність – неодмінна умова успішного навчання учнів. Зичу, щоб кожен ваш день був сповнений радістю, щастям та теплом людської подяки за добрі справи. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями за покликом серця, витримки і згуртованості ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного з нас він стане щасливим. Всім нам зичу мудрості, виваженості у прийнятті рішень, миру і злагоди в житті, родинного затишку та віри у щасливе, мирне майбутнє нашої України.
Мої любі діти, вітаю вас! Сьогодні ви стали першокласниками. У школі ви зустрінете багато друзів і отримаєте відповіді на безліч запитань. Перше вересня – це свято віри в майбутнє, адже зерном знань живе Україна. Тільки один раз в житті ми буваємо першокласниками. Та дивлячись на вас, наймолодших, кожен згадує свої перші роки навчання. Перший клас і перший вчитель – свято справжнє крізь літа.
Буде в серці вічно жити ця сторінка золота. Зі словами привітань до всіх мешканців країни знань звертаються першокласники.
Знов свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школа, ненька Україна. Нас вітає всіх зі святом знань.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми будемо старатися, сумнівно вчитися і не здаватися.
Вчителька екрані поруч, мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Старанно буду букви вчити, щоб прочитати все на світі, і навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Буду вчитися як слід і представлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки давно вічної доньки.
Я збираюся до школи, вже не маю мало слів. Вчить матусенька поволі, щоб читати я умів.
Пішов учитись, звісно, адже вирішив давно. Стану класним футболістом або зіркою кіно.
У мене мрії є така, неабиякі така. Буду архітектором чи шкільним директором.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо, у кожнім серці забринить, вітаю, рідна школа. Я також не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найславетніша країна.
Я у космос полечу або через інтернет. Мову нашу навчу мешканців всіх планет.
У мене теж чудовий план. Буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись. Буде все на раз, мій найкращий перший клас.
Будем. Ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо.
Я українка, бо живу в Україні, у вільній єдиній моїй батьківщині.
Я українка, цього не відняти. Дозвольте усіх вас зі святом вітати.
Любі наші першокласники, сьогодні ми до вас прийшли не з порожніми руками і хочемо вам дати декілька мудрих порад.
Запам'ятайте, діти, що справжній скарб – це не золото, не гроші і не діаманти.
Справжній найдорогоцінніший скарб – це знання. Як їх здобудете, найбагатішими в світі будете.
У руках я тримаю скриньку. Зараз вона легка, бо порожня.
Та як тільки ви почнете опановувати шкільні предмети і різні науки, скринька ця буде набувати ваги.
Я бажаю вам, щоб ваша скринька наповнювалася нагородами за міцні знання, успіхи у спорті та мистецтві, за палке бажання вирости гарними синами і доньками своєї батьківщини. А ключ від цієї скриньки зберігатиму я, ваша вчителька, та згодом класні керівники. Щасливого навчального року вам, любі діти! Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі. Добробуту, щастя, злагоди, миру вам, дорогі батьки! В добрий час, любі діти!
Випускник – майбутнє України, підніме батьківщину на віки. Ми українці, гордість нашої країни, нам жити і світити многії роки.
Вміємо любити батька й мати, ми знаємо, що головне – сім'я, один для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша З С У, солдати. Про це згадати, думаю, нам варто, про це щодня ми маємо пам'ятати.
Сьогодні ми всі з теплотою і вдячністю звертаємося до наших дорогих учителів. Було це, здається, ще вчора, як вперше зустріли ми вас. Сміливо ви глянули в світ неозорий і нас повели в світлий клас. Крізь далеч років непомітно в науку вказали ви путь. Завжди посміхалися щиро й привітно, нам посмішку цю не забудь. Дорогі наші вчителі, хай вам зорі сяють золоті, хай вам щастя доля принесе, хай Господь усіх вас береже.
Дорогі наші вчителі, хай вам зорі сяють золоті, хай щастя вам доля принесе, хай Господь усіх вас береже.
Сьогодні вересневий день у школі. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось у школі, нехай щасливим буде він для нас.
Вересень планує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо, це для нас останній в школі рік. Рік останній, мрії, сподівання.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший світ, ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній – перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Як душа моя від світ мені до серця погортай. Разом з цим співа уся земля, вся земля мене із ним вітає.
Нехай дзвенить веселий галасливий, хай срібний голос чути звідусіль. З навчальним роком, в добру путь!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Одного ранку ми почуємо: ура, уже закінчилась війна, ми не здригнемось від звук сирен, більше ми не будемо боятись.
І більше ми не будемо ховатись, помолимося і будемо прославляти свого Творця, свою країну, рідну школу. Отак всі разом прийдемо до перемоги.
Наш спільний дім – велика Україна. Сьогодні всіх дітей скликаю на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Прекрасна і світла у нас батьківщина, великий і спільний наш дім. Щоб дітьми пишалася вся Україна, нам треба вчитися всім.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Голубко мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. Голубко мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому.